Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З 1 грудня набрав чинності закон номер 4015, який передбачає збільшення податків для українців. Очікується, що внаслідок податкових змін фінансові надходження коштів до бюджету до кінця року становитимуть 8 мільярдів гривень. У 2025 році ця сума складе майже 140 мільярдів. Тож, які новації передбачені відповідним законом, кого з платників податків, що працюють на теренах Вінниччини, вони торкнуться в першу чергу? Детальніше про це ми і будемо говорити з завідувачкою сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Таїсією Глімбоцькою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Таїсію, у нашій студії.
Мої вітання.
Як я вже сказав, з 1 грудня поточного року почав діяти новий закон України, яким передбачено збільшення податкового навантаження як для фізичних, так і юридичних осіб. Скажіть, які все ж таки основні новації запроваджені в цьому документі та яка, можливо, категорія платників податків підпадає під його дію?
Так, дійсно, у нас вже запрацював закон України від 10 жовтня за номером 4015, і ним внесено ряд змін як до Податкового кодексу України, так і до ряду інших законодавчих документів, і дійсно є певні новації. Ну, новації стосуються і банківських установ, тому що вони будуть дещо по-іншому сплачувати податок на прибуток, також фінансові установи. Зміни торкнулися і тих, хто здійснює реалізацію палива в роздріб, як фізичних осіб, так і юридичних осіб. Зміни торкнулися обмінників, які здійснюють обмін валюти. І найголовніша така зміна, яка викликала дуже велике занепокоєння у більшості платників, це збільшення ставки військового збору з 1,5 до 5%. Ну і щоб якби зменшити хвилювання платників, хочу зазначити, що Державна податкова служба України відразу підготувала такі роз'яснення, які викладені в інформаційному листі за номером 8. Він розміщений на веб-порталі ДПС України, і там уже якби в такому Питання-відповіді, можна знайти те питання, яке хвилює, і відразу побачити відповідь, підготовлену безпосередньо ДПС України. Як діяти, як застосовувати ту чи іншу норму, що стосується запроваджених новацій.
Тобто фізичні особи або юридичні особи повинні звернутися відповідно до податкової служби за роз'ясненням, аби уточнити всі деталі, як на практиці користуватись відповідним законом.
Ну, не можу сказати, що повинні звернутися, мають право звернутися, але вся інформація, яка стосується будь-якого нововведення в частині оподаткування, вона, як правило, розміщується на веб-порталі ДПС України, вона розміщується на нашому субсайті ГУ ДПС у Вінницькій області, вона всі новини ми також розміщуємо на соціальній нашій сторінці в мережі Facebook і також даємо в медіа для того, щоб люди максимально могли побачити ті новації, які запроваджуються, і як діяти в тому чи іншому випадку. Але, звісно, можуть і звернутися за роз'ясненням безпосередньо до ДПС України або до нас на надання індивідуальної податкової консультації.
Попередньо ви сказали, що на 5% зросте ставка військового збору. Скажіть, а який порядок все ж таки його сплати передбачений для фізичних осіб, підприємців, тобто ФОПів?
Ну, я почну, напевне, з громадян, тому що все ж таки більша кількість якби платників, ми з вами є всі платниками військового збору, тому що ми отримуємо заробітну плату і, відповідно, сплачуємо такий вид податку. Дійсно, для громадян ставка зросте з 1,5 до 5% вже починаючи з 1 грудня, і дуже багато питань нам задають щодо якихось інших виплат, доходів і так далі. Якщо мова йде про заробітну плату, то законодавець говорить про те, що нарахування заробітної плати відбувається за відпрацьований період, і, відповідно, ставка 5% буде застосовуватися до доходів, які ми отримуємо у вигляді заробітної плати, починаючи з 1 грудня 2024 року. Якщо мова йде про лікарняні, наприклад, про відпускні, то тут уже треба дивитися, на який період припадає відпустка або лікарняний. Якщо частинка припадає, от, наприклад, людина написала заяву в листопаді місяці, але в неї перехідна відпустка, і якась частинка припадає на грудень місяць. І попри те, що нарахування і виплата могла вже відбутися в листопаді місяці, за грудень місяць та частинка відпускних має бути перерахована і має бути доутримано податок. Це є норма податкового кодексу і, в принципі, це не є чимось новим, тому що перерахунок бухгалтери в кінці року роблять завжди. Що стосується інших доходів, скажімо, за цивільно-правовими угодами, доходів, отриманих у вигляді орендної плати за здавання в найм майна, дивіденди, виграші, то всі ці доходи підлягають оподаткуванню незалежно уже за який період вони нараховуються, але якщо вони нараховуються в грудні місяці, то також має бути застосована ставка 5%.
І щодо фізичних осіб, підприємців, для них яка ставка існує?
Так, щодо фізичних осіб-підприємців, наразі є законопроект, який говорить, ну, насамперед скажемо про ту ставку, яка передбачена нормами закону 4015. Да? У нас платники, які перебували на загальній системі оподаткування, вони сплачували військовий збір з отриманого доходу, і для них просто вже якби зростає ставка з 1,5 на 5%, але не є якимось нововведенням таким. А от що стосується такої категорії платників, як платники єдиного податку, які працюють на спрощеній системі оподаткування, ми знаємо, що в нас є таких 4 групи спрощенців, то для них дійсно це буде таким додатковим якби навантаженням. Для першої, для другої, для четвертої групи платників ставка встановлюється в розмірі 10% від суми мінімальної заробітної плати. Якщо врахувати, що вже затверджений є закон про державний бюджет на 2025 рік, і в ньому закладено розмір мінімальної заробітної плати 8 тисяч, то відповідно ця сума становитиме 800 гривень в місяць. Це фіксована сума. Вона не залежить від фінансового результату діяльності платників першої, другої, четвертої групи, і вона має сплачуватися авансовими платежами до 20 числа місяця, якби наперед, можна так сказати. Да? Тобто от в грудні місяці до 20 грудня ми маємо з вами заплатити грудневу суму. Але дійсно є певні нюанси, особливо що стосується і четвертої групи, і ще певні моменти є. Тому на сьогодні є законопроект, який якби розглядає таке питання, щоб запровадити для такої категорії, як фізичні особи-підприємці, застосування підвищеної ставки військового збору, починаючи з 1 січня 2025 року. І ще хочу сказати, що платники єдиного податку третя група, вони також будуть сплачувати оцей військовий збір, але для них ставка встановлена в розмірі 1% від суми доходу, який вони обраховують відповідно до норм податкового кодексу. Тобто вони ведуть дохідну частину, показують ті доходи, які вони отримали, І не йдеться про витратну частину, тому вони якби з обороту сплачують певний відсоток і додається ще ось цей 1% військового збору.
А загалом, скільки на сьогоднішній день фізичних осіб-підприємців зареєстровано і офіційно працюють на теренах області, і чи не може призвести підвищення податку військового збору, як ви сказали, до 10% до їх припинення діяльності, можливо, навіть і таке?
Ну, я не можу сказати, що це може так призвести, тому що та статистика, яку ми спостерігаємо впродовж уже якби певного періоду, показує про те, що відбувається, ну, можна так назвати, природній процес. Да? Певна кількість суб'єктів реєструється, певна кількість вирішує припинити свою діяльність. В цілому у нас на території області зареєстровано понад 121 тисяча платників. Із них, звичайно, понад 42 тисячі – це в нас юридичні особи, і різницю складають фізичні особи-підприємці. Хтось працює на загальній системі оподаткування, хтось працює на спрощеній системі оподаткування. От, але якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то ми навіть бачимо приріст як юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців проти аналогічного періоду. Якщо мова йде про юридичних осіб, то це десь в межах до майже 1000 підприємств, які пішов ріст збільшення. А якщо говорити про ФОПів, то це майже 4 тисячі ФОПів, які ми бачимо приріст. Це попри те, що певна кількість якби припинила свою діяльність.
А тут врахований і релокований бізнес, так, який приїхав на...
Ну, ми говоримо про загальну кількість платників, які перебувають на обліку в податковій службі.
Так. Пані Таїсі, а загалом передбачені, можливо, штрафні санкції для тих, хто порушив встановлені строки сплати відповідного податку, тобто військового збору?
Ну, військовий збір є, як будь-який інший вид податку, обов'язковим платежем. І оскільки передбачено і обов'язковість його сплати, і встановлені терміни його сплати, то, звісно, якщо платник не нараховує, не утримує або не перераховує до бюджету належну суму податкового зобов'язання, то нормами Податкового кодексу, зокрема стаття 127, нам говорить про те, що мають бути застосовані відповідні фінансові штрафні санкції.
А от якщо говорити про соціальні виплати, як то пенсії, стипендії, на них поширюється норма закону про обов'язкову сплату військового збору чи ні?
Ні, є виплати, які, саме головне, ми керуємося, це стаття Податкового кодексу України, яка говорить про те, що оподаткуванню підлягають доходи, військовим збором оподаткуванню підлягають доходи, які підлягають в свою чергу оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. Такі виплати, як стипендії, як пенсії, вони не під як інші якісь соціальні виплати, оці суми державних кешбеків, які гарантовані урядом. Це є виплати, які не підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб, і, відповідно, вони не будуть оподатковуватися і військовим збором.
Ми говоримо про новий закон 4015. Скажіть, а ним передбачені певні преференції, можливо, податкові пільги для окремої категорії платників податків?
Ну, конкретно даним законом такого поняття, як пільги, не передбачено. Будемо, так як я вже сказала, є законопроект, який, ну, наскільки це нам відомо, то передбачає певні якісь преференції для певних категорій, але говорити поки що рано, тому що поки не побачимо безпосередньо вже готового тексту закону, який прийнятий, підписаний і опублікований, то, звісно, це просто буде <laughs> даремно.
Пані Таїсі, а все ж таки, за вашою оцінкою, от воєнний стан, війна, яка нині триває в Україні, вона суттєво позначилась на роботі малого та великого бізнесу в області. От за останні 2 роки кількість підприємств, підприємців, вона скоротилась чи навпаки зросла?
Ну, так важко.
Яку ми тут тенденцію спостерігаємо?
Так важко сказати. Ну, однозначно те, що війна вплинула негативно, це, я думаю, розуміють всі, тому що війна – це є війна. Чи конкретно Вінниччина як регіон, який більш-менш відносно, можна так вважати, спокійним, звісно, ми не на першій лінії, як кажуть, вогню, тому деякий бізнес дійсно перевів сюди свої виробничі потужності і, відповідно, якби допомагає працювати і наповнювати бюджет, зокрема і місцевий бюджет в тому числі. Але те, що будь-яка така ситуація, пов'язана з військовими діями, негативно впливає, це однозначно.
Ну, на сам кінець я хочу зауважити, що на Вінниччині все ж таки за 11 місяців відкрито 935 виконавчих впроваджень через несплату податків бізнесом. Фактично мова йде про примусове стягнення відповідних боргів. А от натомість з початку року Вінниччина перерахувала до держбюджету України понад 12 мільярдів. В ефірі Українського радіо Вінниці Звучала програма «З перших уст» за участю завідувачки сектору інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Таїсії Глімбоцької. Йшлося про основні новації податкового законодавства, роботу фіскальної служби області в поточному році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.